Поясню різницю між двома продуктами від компанії M S T RelaxIQ і SleepIQ. На перший погляд вони дуже схожі, здавалося б, нашо два схожих продукти в лінійці асортименту одного бренду. Але є одне але. В моєму розумінні SleepIQ це якраз таки, щоб пити на ніч, для того, щоб тебе краще розслабило, щоб ти краще заснув і міцніше спав. Класичні, в принципі, набори, які е, часто зустрічаються в таких продуктах для сна, які дійсно працюють. Цинк, магній, вітамін бе шість, причому на хвилиночку е, цинк, е, магній там гліцинат, е, і так далі. Якщо магній гліцинат, далі по інгредієнтах теж все буде добре. Е, ашваганда тридцять міліграмів вітанолідів з порції, п'ять ейч ті пі з натуральної грифонії. Так, Passion Flower, лаванда, екстракт нотоженьшеню і астрагалу для засвоєння і маленька доза дев'ятсот мікрограм, тобто це менше одного міліграма мелатоніну. Тобто класичний такий от комплекс, який буде покращувати якість та міцність сну. А що ж таке ось це релакс? Релакс теж містить ашваганду, теж містить е, там, астрагін і нотоженьшень для засвоєння, е, теж містить цинк, магній, вітамін бе шість, але тут ще міститься вітамін бе дванадцять і тут ще міститься бакопа. Бакопа – це такий от адаптоген, який теж зменшує стрес, але він покращує концентрацію і роботу мозку. Тобто, в моєму, знову ж таки, розумінні, цей продукт треба пити не на ніч, як попередній, а вранці, якщо у вас багато тригерів, які вас там дратують, стресують, тригерять протягом робочого дня. Тобто, якщо у вас цілий день все рівненько і там нічого так особливо не дратує, просто треба покращити якість сна і відновлення, то такі продукти, як SleepIQ, які п'ються на ніч, будуть для вас оптимальнішим варіантом. Якщо ж треба прибрати все-таки якийсь от такий от внутрішній мандраж, дратівливість, трохи заспокоїтись, і при тому без седативного ефекту як такого, то ось цей RelaxIQ, який е, я вже ви, випробував і один, і другий, ось такі от достатньо немаленькі, але зручні в прийомі капсули і одного, і другого. І ось цей RelaxIQ теж три капсули на порцію. За рахунок бакопи і за рахунок вітаміну бе дванадцять я раджу пити саме вранці. Бо якщо пити вітамін бе дванадцять ввечері, вітамін бе дванадцять, то е, від синього світла більш руйнується мелатонін. Тобто бе шість він добре пити ввечері, Але якщо ви п'єте бе шість зранку, він не буде вас розслабляти занадто там і не буде седативного ефекту. А от бе дванадцять – це все-таки той вітамін, який треба пити вранці там, чи в обід, ну не на ніч. Ну і бакопа теж це той адаптоген, який ми можемо окремо брати і пити для мозку, який ми можемо пити для покращення когнітивних функцій, мікроциркуляції в мозку. І тому ця теж трава мені говорить про те, що цей продукт треба пити саме вранці. Виробник зазначає просто три капсули після їжі, не уточняє зранку чи ввечері, тому від мене порада пийте його все-таки вранці. Якщо ви вже куштували ці продукти, то напишіть, що ви про нас думаєте. Ну а якщо ви хочете їх замовити, то знаєте, куди звертатись: магазин INFIT і сторінка infit крапка ком крапка ю а.